Красиво, красиво.
Є перший, ребята, поки є, о, хорош.
Тільки не ругайтеся в ефірі цей. Я знімаю.
Сука, заїбався бігти.
Мирона перший пішов.
Непоганий, кстати. Давай з пломбами купляй мені. Скоро, по-любому треба буде. Давай, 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 давай. Давай, друже, вилазь, на тут все. Хороший, хороший. Бля, ніхрена собі далеко. Хороший, блядь.
Слухай, це він стільки вимотав?
Ну що?
Ну а що ж, блядь?
Ти ж ближче кидав?
Да, так ти не чув паровозик побачив такий.
Та він, блядь, так вальнув, блядь, поняв?
Гарно пішов, гарно.
Йопта, перший в цьому році, бля.
Хороший, ні?
Хороший, блядь, диви, яка, блядь, ця, блядь, розходиться, блядь, диви.
Хороший пиздец.
Чотири є точно.
Крепкий, крепкий, крепкий. Пацани, візьміть підсадку, да?
Не знаю, чи видно, чи ні.
Та взяли, блядь.
Є, є, є пацак.
Що думаєш, що?
Напевно, що не видно буде. Де він там є.
Он пішов на голову.
А от, видно,
Там його
Пішов на мої,
видно, видно, видно.
спінінги треба закидати.
блядь.
Поверху треба закидати.
Мирон форсірує.
Та треба старий, бо зараз всі сані спінінги позбираю, бо вони форсирують. Саме головне, щоб не зачепив палки, бо, бля, з'їде. Іди ти сюди, мой медовий пряник, на. <laughs>
Вже близько є.
Давай, дядя, давай.
Ні, поїхав гарно.
Да, паровоз, блядь, такий, як ти.
Гарно поїхав, жалко, що не, не, не засняли, як поїхала.
То ми м'ясо прийшли жарити, а не рибу ловити. Я то прийшов точно м'ясо жарити, а не рибу ловити.
Тож так.
Я пішов. Тупік, да?
Нормально. Тяни його типа, за цей спину.
Тут м'ясо.
Нічого.
Передзвони.
Перезвони.
Бля, біг і думав, щоб телефон не впав, віриш?
Ну ви, я знімаю тобі відео, а ти ви матюкаєтесь обоє.
А вже десь біля хати. Саня, наверное, вставай на сісу.
Да, заходи під кладку.
Або я його виведу зараз.
Хоче зайти під кладку. Пробуй підняти. Пішов під кладку. Ну.
Пішов, та ж лови! О, є.
Є, перший є, з почином, йопте.
Ха-ха, є! Не, брат, покаже. Йдемо наверх.
Хорош.
Два.
А ну, Санька,
А?
Два.
покажи.
Два кіла?
Да.
Ні, більше.
Ти що гониш два? Три з половиною.
Два.
Ні, нема три з половиною.
Три.
Два.
Три.
Два.
Трьоха є.
Три, зараз важимо.
Два, блядь.
Два і сім.
Пішли наверх.
Два і сім.